Усім привіт! Мене звати Германович Катя. Я учениця восьмого А класу. В нашій школі я навчаюсь віднедавна, тому давайте трішечки про мене. Я турбуюсь про екологію нашого міста. Вже майже десять років я учасниця танцювального колективу «Пролісок». Трішечки малюю, фотографую, люблю нові знайомства та подорожі. На посту президента я перед собою ставлю такі завдання: підтримувати волонтерську діяльність нашого закладу, залучати наших учнів до різних ярмарок, концертів та інше, підтримувати здоровий спосіб життя та запровадити традицію «Ранкова зарядка», проводити спортивні ігри та заснувати стенд «Рекорд школи», проводити тематичні вечори з цікавими людьми з нашого і не тільки міста, організувати тематичні тижні Spirit Weeks. Обравши мене президентом, ви зможете брати активну участь у шкільному житті. Голосуйте за К!